Іди і силуй увійти, щоб дім мій наповнився. Так багато ще місця у нашому храмі. Хіба тільки у нашому? Треба сказати, що в Україні, дай Боже, щоб десять відсотків мого рідного народу прийшло сьогодні у неділю чи свято на бенкет Божий. Тому завдаймо собі труду жити так, щоби за нашим з вами прикладом, за нашою з вами вірою народ потягнувся рікою до Бога. Бо Він так багато зробив для нас. Він так багато робить щоденно для нас. Він, всемогутній, став для нас з вами слугою. Він не тільки на Тайній вечері зняв одіж, підперезався і мив апостолам, нам з вами ноги, і цілувавши їх. Він віддав своє життя і зробив з цієї смерті великий бенкет для нашого з вами спасіння.